Чи підтримую я насильну мобілізацію? Підтримую. Чого депутати не воюють в момент е, попадання в Раду закону про мобілізацію, mm. я б не хотів бути тоді на місці цих е, підарів. Багатих ніхто не забере. Але війську потрібні гроші. Притулок. Йому недавно прийшла повість. Мене вкурюють люди, які втікли з України, заплативши гроші. Хочеться просто взяти і різати горло кожному, лиш би в тюрмі не сидіти. Сюди приїхав ну ярко, я би сказала. Я попрошу вас покинути межі Польщі і з'явитися в ваших ТЦК за місцем. За місцем проживання та цяка. Не знімайте мене. ТЦКшник, який приїхав, щоб вручати повістки тут українським громадянам в Польщі. Угу. Угу. Це відео набрало скільки, нагадай мені? Близько 70 мільйонів переглядів. Близько 70 мільйонів переглядів в різних пабліках, в тому числі в російських телеграм-каналах, так? І на, телебаченні. і на телебаченні. Скажи, будь ласка, яка була ціль? Ціль угу. дуже проста. Мене вкурвлюють люди, які виїхали. У мене є теж такі знайомі, щоб ти розуміла, uh -huh. навіть близькі друзі. Uh -huh. І це не значить, що я про це не буду говорити відкрито. Мене вкорюють люди, які втікли з України, заплативши гроші. А зараз вони сидять тут і розповідають, яка Україна погана, бо там корупція. Мотивацією відео було, власне, потріпати нерви таким людям, щоб вони не думали, що вони тут в безпеці. Угу. От, і все. Не більше, не менше. Тобто, в мене немає ніяких повноважень забрати їх насильно назад до України. Але в мене є е, голова на плечах для того, щоб придумати якусь таку ідею, щоб вони ходили і заїкалися трошечки. Я не думав, що буде такий великий резонанс і такий потужний розголос. Насправді, через два дні воно набрало такий оборот, почався цей зв'язний час. Угу. Телеканал Аверс, ТРК Київ, П'ятий канал. Ну, тема доволі така щепітільна. Надавив на саме больне. Якраз в момент е попадання в Раду закону про мобілізацію, угу. це ж все якось так одночасно. Співпало. Це не було угу. ніякось там заплановано чи все. Це так співпало, але Да, це дуже болюча тема. Болюча тема, тому що в нас чомусь дуже велика частина населення думає, що це не її війна, що. В Україні є якась каста людей, яка повинна захистити їхні жопки. Ні. Це робота всіх і кожного. Чому? Чому я так думаю? Я думаю, взагалі, як мені от морально живеться з тим, я для себе давним-давно вже зрозумів, що моє життя як таке, воно вже втрачене. Ну, ми не вибирали, в якому часі народитися. Але ми, вибрали... Але ми народилися в тому часі, де йобана Русня напала на Україну. І... В нам зараз в наших руках, не тільки от в моїх, там, твоїх і ще там двох десятків дурачків, да? от. а в руках всієї України нам зараз дана можливість розвалити Росію. І це не треба робити з тим, що от ми розвалимо Росію, ми розвалимо імперію. Ні, це треба думати, якщо ми цього не зробимо, то через 30 років це все повториться. Тільки тут ж на нашому місці будуть наші діти. І от все, що ми маємо зараз робити, да я готовий вмерти для того, щоб моїй дитині жилось краще. Я, власне, це і роблю з такою мотивацією. Я ж не роблю це якось там за гроші чи за ще щось. Я роблю це для того, щоб моя дитина а, жила не в корумпованій країні, щоб вона нікуди не виїжджала з України, і щоб ця Україна була в моєї дитини. Всі 607 тисяч квадратних кілометрів mm -hmm. з Кримом, з Донецьком, з Луганськом, то я е, десь на своїх батьків злий, тому що замість е, Чорновола мої батьки вибрали комуніста Кравчука. Тобто вони тоді зробили вектор руху, який вже був неправильний в апріорі. Mm -hmm. І сьогодні ми то, що ми робимо, це розхлябаємося за помилки наших батьків. Я не хочу, щоб моя дитина колись мене звинувачувала в тому, що її батько зробив або не так, або недостатньо. Угу. От моя мотивація. Ти вважаєш, що зараз дуже така актуальна тема, там, примусова мобілізація, де людей прямо десь там в спортзалах ловлять угу. і вручають повістки. Як ти вважаєш, що з тих людей в загальному можуть бути добрі військовослужбовці? Дивись, математика армії, вона така. На одного військового, який стріляє, потрібно 6-7 військових, які його забезпечують. Це кухарі, uh -huh. це діловоди, це механіки. Воює. От якщо ми беремо армію і мільйон солдат, воює лише 70 тисяч. Решта, вся армія це забезпечення. Це і тил uh -huh. теж, це і служби полігонні, все-все-все. Uh -huh. От е, в нас виходить так: uh -huh. якщо в зводі поранили військового, скоріш за все, це поранили того, який з 70 тисяч який воював. Е, але на його місце має попасти людина, яка в армії із тих 920 тисяч, 930 тисяч. А людина зі спортзалу потрапити на місце тієї, яка. Е, yes. uh -huh. Зрозуміло мене. Uh -huh. Добре. Чи підтримую я насильну мобілізацію? Підтримую. Uh -huh. Ну якщо немає других варіантів, якщо в нас добровільно не хочуть іти виконувати свій громадянський обов'язок, uh -huh. будь ласка, ти хочеш, щоб в тебе в країні все було добре, але ти не хочеш для того нічого зробити. Ти хто? окей, okay. а якщо така людина, яку тільки що зловила десь там в спортзалі, вона своїми якимись або фінансами, або вміннями. Допомагає війську значно більше, ніж як вона буде там на фронті. Ну от дивись, поговоримо про е, притулу. Йому недавно прийшла повістка, uh -huh. чи за те, щоб ми мобілізували притулу, я ні, я проти. Так, uh -huh. да, я розумію. А, власне, е, я коли спілкувався з народними депутатами, помічником одного, як, із, із яких я є, е, вони включають цей фактор, мають включати. Uh -huh. От в цей в цьому законі про мобілізацію uh -huh. має бути прописаний пункт. Коли людина е, фінансово, е, якщо людина фінансово, це, але знаєш, тут знову біда. Тут виходить, що багатих ніхто не забере, а служити що... знову підуть бідні. Окей, але війську потрібні гроші. Війську потрібні гроші. Так, я не спорю. Ну, палка двох кінців. Ми завжди будемо мати палку двох кінців. Угу. В будь-якому з випадків ми будемо мати палку двох кінців. Що стосується депутатів, якщо ми навіть включимо математику. Знову ж таки, бо математика це просто дуже точна наука, і вона ніколи майже не бреше. Тому ми побачимо, що в Верховній Раді сидить 401 депутат на сьогоднішній день. З 401 депутата, депутата, відсотків 30, напевно, жінки. Ага. Відкидаємо ще м відсотків 20, це депутати похилого віку. Є ага. такі пенсіонери. Відкидаємо. Що ми маємо? Ми маємо там десь 150-170 170. Депутатів призовного віку, які можуть йти воювати. Це рота. Одна рота uh -huh. солдат. Рота солдат на лінії фронту, пиль, вона нічого не, не, не зробить. Але мобілізувавши депутатів Верховної Ради, ми втратимо законодавчий орган uh -huh. в воюючій країні. Цього не можна допустити. Uh -huh. От і все. Отака От в мене логіка. Окей. Okay. Тобто. Чи мають йти депутати воювати? Ні. Я не питаюсь про депутатів. Я, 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 я кажу, я бо розумію. ну в нас зараз все суспільство, в які коментарі не заглянь. Угу. Чого депутати не воюють? Ага, Блять, це... вони депутати. Ти їх обирав, щоб вони закони угу. придумували. Угу. Ти його не обирав, щоб він ішов міністром, е... міністром, полковником в армію? Ні, він депутат. Угу. Хоча я знаю депутатів, які воюють: Роман Лозинський, Роман Костенко. Але це їхній вибір. Це Як їхній вибір. Так. Собі... Мер Борисполя склав повноваження міського голови, пішов воювати. Суддя Харківського суду пішов воювати. Помічник депутата Київської міської ради, мій колега, пішов воювати. Депутат Київської міської ради, мій товариш, пішов воювати. Настільки погана ситуація зараз на фронті, що дійсно бракує просто людей. Дуже, Дуже бракує людей. Дуже бракує людей. Окей, а що з тими людьми, які якщо їм дати просто якусь там зброю, вони швидше за все нічим би не пригодилися? Вікуся, я в 2014 році, коли йшов в армію, угу. я автомат вперше в руки взяв уже там на лінії фронту в місті щастя. Ти хотів туди йти? Я добровольцем пішов. Ну ось в тебе внутрішньо була така потреба, так? А якщо немає до мене є внутрішньо? відкуп якийсь для тебе як військового? Я розумію тебе. Я розумію, що ти там був. Ти знаєш, як це є, і тебе болить те, що інші сидять, п'ють каву і спокійно нарікають на Україну, так будучи українцем. Але я говорю про те, що, наприклад, є люди, які виїхали там 10 років, п'ять років я до них не маю претензій. Угу. До людей, які виїхали до повномасштабки, в мене немає жодної претензії. Мало угу. того, в мене рідний брат з таких, в мене два кума з угу. таких, в мене друзів дитинства багато з таких, які виїхали вже давним-давно на заробітки. Скоріше за все, більша частина з них вже не повернеться. Чи можу я їх за це обрікати? Ні. Чи я таким людям можу претензії виражати? Теж ні. Чи повинні вони допомагати? Допомагати 100%. От, прям це їх обов'язок. От я не можу клянчити в кожного гроші, знаєш, ну мені соромно підійти і mm -hmm. сказати, слухай, от я воюю, там, mm -hmm. ти, а, а, а ти ні, mm -hmm. плати. Мені соромно. Я роблю збори, бажаючи долучаються. <t april> м, повинні. Це, це, блін, це обов'язок підтримувати наші збройні сили. Це обов'язок. Дбати, це не нам треба, щоб в військових був дрон. Так. Ой, точніше, це не військовим треба, щоб в них був дрон. Це нам треба, щоб в них був дрон. Так. Я зараз не військовий, я зараз все, мене звільнили з лав збройних сил, я вже не можу себе називати військовослужбовцем. Ветераном, скоріш за все, так. Військовослужбовцем вже навряд чи. Тому я зараз, як волонтер, Роблю все для того, щоб як мінімум в моїх друзів було все те, чого вони потребують. Якщо вони потребують ремонту машин, я вилізу зі шкіри, я поремонтую цю машину. Якщо вони треба їм дрон, я зі шкіри вилізу, я куплю їм дрон. Станом на сьогодні, в мене, як до ефіру тобі казав, 469 тисяч борг. Це борг. Тому що дрони я вже відправив хлопцям, люди мені довірились, дали. На 115 тисяч машин, три машини поремонтував. Єдине, що начні, ще не він в дорозі. А так, все. І я все зроблю, щоб вони не парились. Тобто це я маю паритись, де знайти мені гроші, заплатити за ці дрони, де знайти гроші, заплатити за ці ремонти. Це мій хлопіц, це не їх. Хлопців воно просто має бути. Тому що, блін, вони. Я був в їхній шкурі, вони угу. ризикують життям, здоров'ям. Я хочу змінімізувати їхні переживання за свій за своє здоров'я до максимуму. І якщо я це роблю, то всі, будь ласка, це бать робити. Знаєш, я пам'ятаю там початок 22-го року, всі кинулись допомагати, і справді люди, навіть які мені здавалося, ніколи навіть не почувалися якимись патріотами, в них щось, щось таке сталося. Але це було дуже коротке, принаймні з моїх якихось таких правда, був був такий бум. Було дійсно декілька місяців, коли люди е, дуже згуртувалися, а пізніше все, якби була така, знаєш, галочка, я вже щось зробив. Ні, я думаю, що справа не в галочці. Я думаю, що це просто е, ну, от, беруч, беручи Київ. Е, угу. Кияни дуже допомагали. Угу. Але поки в осаді Київ був, <laughs> коли відігнали від Києва, все, пофіг. Бари, ресторани. Ну yeah, okay. це Україна, але да? я наприклад. Тут... Про я наприклад говорю про українців тут в, в Польщі. Польщі так, ну знаєш, їх налякало. Е, от повномасштабка, да, що можливість прийти сюди? Е, ні, ні, ні. Я думаю, що це дивись. От почалась повномасштабка, масова атака uh -huh. з усіх сторін uh -huh. Україну обклали. Війна, страх. А зараз війну вернули, грубо кажучи, на рубежі там 14 -го, -го. Лінія фронту, да, так? лінію фронту. Uh лінію -huh. фронту знову uh -huh. вирівняли. Uh -huh. І десь там позиційні бої. Uh -huh. Вже не, вже не так страшно, угу. хай воно собі там, і вже угу. все, держава справиться, наша допомога вже не треба, хріночки треба. Це що, це значить людям цілий час треба під страхом жити, щоб вони реально щось хотіли робити? Ну, Тоже неправильно, але якщо це єдиний вихід, то бійтеся. Бійтеся і донатьте, будь ласка, краще не бійтеся і донатьте. Запам'ятайте, 20 гривень щодня. Це не така велика сума, яку ви не можете собі дозволити. А, але в місяць від однієї людини, якщо ви будете по 20 гривень відкладати або донатити, в місяць це буде якась сума. А якщо ми беремо декілька тисяч людей, то ми в день, якщо кожен скинеться по 20 гривень, це велика сума. Ми там за день можемо купляти дрон. День, дрон, день, дрон. Але це, для цього треба 20 гривень відкладати. Для цього треба якусь, якусь свідомість мати також, правда? В першу чергу. Угу. Бо гроші є у всіх, а свідомості не вистачає. Розуміння того, що в Україні зараз важко. Розуміння того, як почувають себе військові, розуміючи, що тил за них забув, це обідно. Тому що ти от, я згадав мультик, коли. Якийсь там вілікан стримував камінь, е який котився з гори. Mm -hmm. Там містечко таке маленьке. І Він прямо аж до нього дійшов, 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 цей камінь тримає його спиною. А тут люди перелякалися, почали цього вілікана стріляти з, там, з луків, з копій. І Він такий, та пішли, ви, відхилився, і цей камінь місто це розвалив. От військові зараз почуваються в такому стані. Mm -hmm. Вони скоро блин, кожен просто психане, mm -hmm. і тоді ви тут будете вигрібати. А я не думаю, що Росія зупиниться на кордонах Львова, Львівської області. Польща достатньо населила Росії. Тому важко буде. Тому, будь ласка, якщо ніхто не хоче бачити у себе отак над головою русський сапог, От. вірте в ЗСУ і донатьте. Це мінімум, що ви можете зробити. Знаєш, я ще не можу не запитатися, тому що е, ми тут об'єднуємо волонтерів, і те, що ми робимо від 2014 року, це ми е, співпрацюємо з ЗСУ, допомагаємо ЗСУ, так як можемо, так як вміємо. Е, ти, зрештою, знаєш. Круто, я з вами знайомий вже не перший рік. Е... Е, дуже ціную вашу допомогу, дуже ціную е, вашу підтримку. От. Насправді, що просив, то отримував. Треба були броніки. Броніки. Треба були дрони, передавали дрони. Треба було благодатний вогонь і це й дістали. Розкажи, будь ласка, коротко. Коротко? Ну, якщо коротко, то я був радником міського голови Борисполя. А місто Бориспіль це нас повітряні ворота Києва. І благодатний вогонь на Пасху завжди прилітав в Бориспіль і розтягувався всією Україною У 22 му році ми коли відігнали підлітку від Києва. А аеропорт не працює, благодатний вогонь було дістати в Україні неможливо. Мер попросив, знаючи, що в мене є знайомі в Польщі, попросив мене нарішати благодатний вогонь через Польщу. І ми приперлися на кордон в супроводі поліції на трьох автомобілях зі священниками зі сторони Польщі. Бікусічка організувала волонтера, який отримав Роман, його звати, так? Так. Роман, який отримав благодатний вогонь в храмі. Зразу, як тільки його туди привезли, порушуючи всі швидкісні режими, привіз мені цей благодатний вогонь на кордон за якийсь там сумашечко короткий проміжок часу. три години на цілих. Щось таке, так. Да. Ми його отримали там. І о сьомій ранку ми його завезли до блаженнішого митрополита Онуфри. Ой, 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 епіфанія. Чтілі це ще нікаквій лізек провало. Боблажені, да? що Митрополита Епіфанія. За що мені, до речі, медаль дали навіть від епіфанія, да, за допомогу по міській церкві, православної церкви. церкви. От. І в сьомій ранку благодатний вогонь вже був в Києві. Ми теж шурували, ми менше як за 4 години від Ягодина, mm -hmm. по-моєму, Ягодин біля Ковля, кордон цей. Так, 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 біля так. так угу. Від Ягодина до Києва. Менше ніж за 4 години. Це ми зупинялися е, в кожній області поліцейським, бо ми це робили через керівництво поліції України. І ми поліцейським роздавали благодатний вогонь, і вони далі розвозили це по громадам. Це така акція була. У мене аж мережки пішли. Клас. От. І так, то навіть вогонь нарішали. Навіть вогонь нарішали. Так, юнайтерс круті. Я не дякую. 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 дякую, мені дякую. дуже приємно. Але я не хотіла, щоб ти нас хвалив, чесно кажучи. Я би хотіла, щоб ти сказав роль роль, роль роль волонтерів взагалі в ЗСУ. Тому що ти кажеш неоціненна. так. неоціненна. Роль волонтерів неоціненна, тому що є. Я на початку нашої розмови ми говорили про те, що статут Ура, угу. от згідно статутів, які ще не перероблені. Ми не маємо права забезпечуватися там, деякими видами там, ту ж буржуйку, наприклад. Ми її не можемо отримати, тому що її просто не прописано в забезпеченні. В статуті в сенсі немає такого. Чи, ну, чи сама, вас буржуйка, сама буржуйка є, я образно кажучи. Okay. От. Але там, окей, на роту дві буржуйки. А в нас рота розкидана 4-5 uh -huh. взводов, тобто треба 4-5 буржуйок, де це візьмеш. Uh -huh. А по документах тобі не дадуть. І не дадуть не через те, що жалку. А Думаю. через те, що потім кримінальна справа по ньому буде відкрита. Але волонтерам похір, волонтери привозять. І це, от просто такий мізер, я тільки що сказав, тому що волонтери насправді це набагато більше, ніж буржуйка. Це... це от коли ти військовий, і ти отак от закриваючи очі, хочеш опертися на щось, ти просто на довір'ї впираєшся в волонтера, і ти знаєш, що ти не впадеш. От що я відчуваю по відношенню до волонтерів. Я не впаду, угу. тому що в мене за спиною волонтери. Круто, гарно. Правдиво. Що далі? Як ти думаєш? В загальному е, ми зараз програємо, виграємо, чекаємо? Любе очікування з нашої сторони це програш. Це програш, тому що чим більше ми чекаємо. Тим більше засирають голови на окупованих територіях е, нашим громадянам. Чим більше ми чекаємо, тим більше гине наших проукраїнське налаштованих громадян з цієї сторони, тому що служби їх вишукують, вичікують, виловлюють, забирають в полонять. Е, чим більше ми чекаємо, тим більше рушиться інфраструктура, яку потім нам відновлювати. Тобто чекання це програш. Наступати, у нас немає ні сил, ні ресурсу, ні зброї наступальних, наступальної дії. Важко. Це все важко. Тому навіть той факт, що ми не відступаємо, все рівно означає наш якийсь такий програш трохи. Але я не песиміст. Я знаю, що ми по-любому виграємо. Росня по-любому здохне. І ми колись заживемо щасливо. Ну або наші діти точно. Ми маємо робити все, щоб для того, щоб так сталося. Кожен. Всі. Тільки разом ми кулак. Поодинці гілочку можна зламати. Склавши докупи, зробивши віник, ти його зламаєш. От у 22-му році, лютий березень, ми були як Віник. Правда. Блін, угу. народ був дуже згуртований. А зараз вже всі, хтось там за Зеленського не хоче воювати, хтось за депутатів не хоче воювати, хтось не хоче донатити, тому що там Гринкевичі розкрадають. Угу. Та Гринкевичі — піде, не треба на них дивитися. Ти роби те, що від. Від тебе залежить. Щоб ти потім міг сказати, так, да, блін, я докладав всіх зусиль, я не воював там, я, я застяв, я боявся, які, всякі буває, я всіх mm -hmm. розумію. Я теж не над, там, сильно дуже геройський, я теж боявся. Насправді, дураком треба бути, щоб не боятися. Але коли ти переслідуєш якусь високу ціль і високу мету, а для мене нормальне життя моїх дітей це є тою, тою великою метою. То ти будеш робити все, що від тебе залежить, для того, щоб досягти цього результату. Mm -hmm. Але для того треба щось робити. Сидіти, склавши руки і чекати, поки хтось це зробить за тебе, це як мінімум по-підерськи. То не будьте да, не будьте підерами. Радію, що вам сподобалось. Дуже просимо про коментарі, просимо про активність, про репости. А також просимо підписатися на наш канал, бо буде більше, буде цікавіше і не пропускайте. І пам'ятайте, ваші донати надзвичайно важливі. В описі ви знайдете всі можливості допомогти нам і нашим діям. А ми зробимо все, щоб показати вам, куди пішла кожна ваша плата.